Привіт, друзі! Таке, що подивився декілька відео і хочу зворотній зв'язок дати. Перше відео — це був Юрій Кисляк, який сказав, що він вважає, що за 2 роки, десь приблизно 2 роки, закінчиться війна, і закінчиться вона по корейському сценарію, ну, тобто буде якась лінія розмежування, де частина залишиться як Україна, ну а друга частина там невідомо, що буде. Я хочу сказати свої 5 копійок вставити, тому що це позитивний варіант. Тобто, якщо буде якась лінія розмежування, на якій Росія зупиниться, це позитивний варіант. І він може статися виключно за однієї умови. Якщо українські збройні сили зупинять росіян на якоїсь лінії. Тобто само це не станеться. Тобто росіяни будуть пертися, поки їх не зупинять. Вони будуть виробляти зброю, купувати зброю і постійно тиснути. Ви нічого з цим не зробите. Розумієте? Нічого з цим не можна буде зробити. Тому що якщо ви бандита не зупиняєте, він сам не зупиниться. А зупинити ворога можна лише коли Україна почне виробляти свою зброю масово, масово дрони, можливо, ракети. Ну, якщо держава почне замовляти ракети у приватного сектору, приватний сектор почне їх виробляти. От зараз була новина, що дозволили нарешті приватному сектору виробляти вибухові речовини. Розумієте? Тобто на третій рік війни зрозуміли, що потрібно ринку дати можливість виробляти <laughs> вибухівку, тому що її бракує. Це ж було одразу очевидно, що дайте гроші приватному сектору, він побудує заводи вибухівки. Також і патрони, і снаряди, все, що потрібно, просто дайте гроші. Всі гроші є в держапараті. От на дрони виділили трохи грошей, і одразу яка сила з'явилася у ЗСУ. Але цього недостатньо. Дронів потрібно 5 мільйонів.
І навіть, може, більше. Потрібно багато далекобійних дронів. І от коли ми зможемо нанести поразку на якоїсь лінії, тобто просто розгромити десь на якомусь участку фронту, розгромити російську армію завдяки великої кількості зброї, тоді можливий сценарій, оцей корейський, що десь можна зупинитися. А поки ми не виробляємо зброю, ми витрачаємо всі гроші на чиновників, на брусчатку, на будівництво. Ну це ж смішно, ну яка зупинка війни? Ну який корейський сценарій, якщо ну дійсно на 25 мільярдів просто витрачається на зарплату чиновникам? 25 мільярдів доларів на рік витрачається на зарплату на всі рівні чиновників. Це без вчителів, без лікарів, без військових. Просто на чиновничий апарат. От в чому річ. І коли ми пишемо в своїх 7 кроках до перемоги, що перший крок – це скорочення державного апарата, це саме про це. Скоротити витрати на цей шалений державний апарат. <laughs> Зараз подивився відео пана Галасюка, є такий економіст із радикальної партії Ляшка, який постійно про економіку знімає ролики, щось пише там. Ну, він такий прихильник вільних економічних зон. Він вважає, що вільні економічні зони спрацюють, ну, можуть спрацювати в Україні. Ніхто не проти вільних економічних зон. <laughs> Ну, ніхто. Але от зараз, дивіться, в нас немає верховенства права і немає економічної свободи. У нас зараз всі підприємства потерпають від блокування податкових накладних, від маски шоу. Що таке вільна економічна зона? Це означає, що ви запросите підприємців профінансувати, проінвестувати в якісь компактні місця. Да? Там буде, вони завезуть обладнання, вкладуться в оборотні кошти, підключаться до мереж. І це буде дуже зручно для прокурорів, для СБУшників, для всіх буде дуже зручно, коли всі підприємці будуть в одній економічній зоні. І вони там всіх будуть обкладати даниною. От до чого приведуть свободні, вільні економічні зони в нашій ситуації. Ось і все. Ну, можна створювати економічні зони. Я не проти економічних зон. Але економічні зони спрацювали лише там, де є економічна свобода і верховенство права, де можна інвестувати гроші. Те, що ви в якоїсь області створите зараз економічну зону, як це захистить підприємців від свавілля силовиків, від свавілля гетьманців, податківців? Ну як це від блокування податкових накладних? Жодним чином не захистить. Тобто потрібно спочатку створити умови, а потім, будь ласка, створювати свої зони, де Це, я думаю, це справа місцевих адміністрацій. Хочуть залучити до себе бізнесменів, інвестиції, нехай створюють економічні зони, підводять їм там мережі, газ, електрику, дороги. Ну це ж найвища математика. О чому тут річ? А зараз, коли немає верховенства права, немає економічної свободи, йде війна, ну які економічні зони? Тобто 7 кроків для перемоги написано для війни, для перемоги. І Галасюк взявся нас критикувати, що ми пропонуємо скоротити державний апарат. Тобто в оці 25 мільярдів доларів, які витрачаються щорічно на державний апарат, він вважає, що нормально, нехай буде стільки чиновників. Це не біда, що багато чиновників. Нічого страшного, потрібно підвищувати їх ефективність. А як ти будеш підвищувати їх ефективність? Питання до Галасюка. Як ви збираєтесь підвищувати ефективність цього кримінального класу? Це ж кримінальний клас зараз. Там тільки власне збагачення, більше нічого там немає. Ну і взагалі він каже, ну, що головне це підвищити ефективність бюрократичного класу, а не скорочення. Ну, для чого? Він каже, ну щоб там було економічне диво, зростання. Да зараз не про це мова. Зараз мова про перемогу. За ресурси. Ресурси потрібно направити, спрямувати на війну. От чому річ. Тому, блін, якось так дивно от слухати. Зараз був на ефірі, новини Live запросили. І там був якийсь спеціаліст по ракетах. Якась грантова організація, як я зрозумів, якась там дослідницька організація. І він говорив, скільки там розробляється зараз ракети, там Вільха, Нептун, Поляниця, що все буде нормально, не так швидко, як ви хочете, але все одне буде. Послухайте. І саме цікаве, коли я його спитав, ну добре, а чому не можна масово виробляти дуже прості вироби ракетні? От як це робить там Хезбалла, Хамас, як роблять Хезбалла і ті хусіти, Іран. Ну, Іран вже технологічно, балістично роблять. Теж кажуть, не дуже гарної якості, але роблять. От чому не можна замовити у приватного сектора, щоб виробляли такі прості ракети? І він сказав, що да ну, як ви можете, це минуле століття, всі ці технології вже застаріли, ми зараз розробляємо таке міцне щось. Це як, знаєте, розмовка про весільні дрони. Пам'ятаєте, що в нас Резніков, да, весільні дрони казав? А звідки це взяв Резніков? А йому Залужний сказав. От керівництво нашої армії вважало, і досі, я думаю, вважає, що дрони не вирішують нічого, що це єрунда все. І зараз почалася ще атака на Марію Берлінську, починають хтось там щось проти неї писати. Ну, це взагалі волонтер, яка все своє життя зараз, останні 10 років присвятила розвитку безпілотної авіації в Україні, зараз на неї ще починають щось там писати.
І на «Українській правді» вийшла велика стаття Марії Берлінської, Дар'ї Калінюк, там третя ще співавторка, ну, не пам'ятаю прізвище. Написали на велику статтю про Міністерство оборони, про те, що Умєров перетворив Міністерство поразки. Ну, от за часів Резнікова називали Міністерство оборони Міністерством поразки. А зараз перетворив Умєров на Міністерство хаосу. Міністерство хаосу, і дійсно там багато відділів різних, які департаментів, які планують щось там. А який результат? Ну, який результат? Нічого не закуповується. Немає планування зовсім. А особливо цей результат, що на зброю в 2024 році виділено 256 мільярдів лише. Ну це сміх. Ну хто це, хто міг таку цифру сказати? А потім нам міністр фінансів каже, що ну, вони думали, що війна на там, гаряча фаза закінчиться в 2024 році, всередині 2024 року. Ну так а хто понесе відповідальність? Тобто вони думали, Умєров і Марченко, може Генеральний штаб, ну хтось думав, що війна закінчилася, але вона не закінчилася. А фінансування немає. Ну хто має понести відповідальність? Зараз ми бачимо, всіх міністрів там тасують, а Марченко і Умєров залишаються на своїх посадах. І прем'єр-міністр. Ну хто це? Хто ці люди? Навіщо вони там? Хто так спланував? Ну вони повинні понести відповідальність якусь. Чи так і будуть просто продовжувати сидіти на своїх посадах і нічого не робити? Ну а як ми можемо досягти перемоги? Тоді от Юрій Кисляк, <laughs> питання до нього, а як ми досягнемо корейського сценарію, якщо отак з кожним роком зменшують фінансування на армію? І, до речі, Захід нам не буде все життя допомагати. Захід не хоче впряму конфронтації з Росією. Про це всі чиновники західні заявляють. Вони можуть там грошима допомагати, але так, щоб масово поставити нам зброю чи почати воювати з Росією, ніхто не буде. Ну це смішно. Послухайте. Ось така ситуація. От поки ми не змінимо цих керівників, поки не скоротимо державний апарат на 80%, як ми написали в 7 кроках для перемоги, нічого не буде. Нічого не відбудеться. Так і буде продовжувати тягнути кота за хвост. Да? І дергати тигра за вуса. Оце, що в Курській області, от я вважаю, що це називається дергать тигра за уси.
Я думаю, просто, ну, наше керівництво, ну, і інформаційний простір, наші блогери, вони недооцінюють взагалі потенціал Росії. Всі думають, що там що розвалилося, все там, нічого не буде. Тобто їм досвід, що кожного року Росія збільшує експорт нафти, збільшує виробництво зброї, ні про що не каже. От вони це не враховують зовсім, що Росія знайшла збут для своїх товарів, для аграрного сир'я, для углеводородів. Вона знайшла збут, знайшла можливості, закупила тисячі танкерів, якими возять цю нафту. Я просто, ну, дивлюсь на наших чиновників, на наших ломів і думаю, на якому вони світі? Ну, вся ситуація показує, що країна йде не туди, політика робиться неправильно. І все одно виборів нам не потрібно, нехай керують. Я не знаю, де буде ця 38-ма паралель. Де вона? По Дніпру, прям Київ розділить на дві частини. Дві частини. Ну, подивимось, я не знаю, як все це буде. Але, ну, як мені здається, потрібно просто виділяти фінанси на зброю. Виділяти фінанси на зброю, порахувати, скільки потрібно зброї, щоб нанести поразку, ну, не поразку, а розгром. От російську армію потрібно розгромити. На якоїсь дільниці її потрібно розгромити. Тобто виробити стільки зброї, щоб на якомусь участку повністю розгромити росіян. Знищити на окупованих територіях всі логістичні шляхи, ланцюжки, залізничні станції, мости. Зробити так, щоб їм там неможливо було знаходитись. Ось що потрібно нам зробити. А ми не можемо це зробити. Тому що не бажаємо. Ну, немає такого, ну, мети такої немає просто. Вони щось роблять, але це не приводить ні до жодного результату. От така ситуація. Ну, може, там все ж хтось іноді прокидається і починає думати про Україну, що буде далі. Не знаю. Я поки що просто не бачу таких людей. Вони їх там тусують в цій колоді. Ну, мені здається, що тільки вибори можуть щось змінити. Ну, кардинально. А так ніхто там не думає, як перемогти в цій війні. Такі справи.